Мене звати Анжеліка Толкач. Я доєдналася до проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова» минулого жовтня 2021 року, коли «Дерев'яне мереживо Чернігова» розпочинало роботу над сьомим будинком реконструкції, це по вулиці Стуса, 16. А взагалі моє знайомство з дерев'яним мережем пов'язано з тим, що коли ми вчилися в школі амбасадорів в Чернігові, всім було дано завдання провести авторську екскурсію по місту, і тему ми обирали самі. І я вибрала тему по дерев'яному мереживу, проводила по відрізку вулиці Коцюбинського, починаючи від будинку Михайла Коцюбинського, закінчуючи будинком Малявки. Така діяльність мені дуже сподобалася, і зараз я продовжу проводити такі авторські екскурсії не тільки для чернігівців. Було вже декілька проведено екскурсій для туристичних груп, які приїжджали із Харкова, Полтави і Києва. Я люблю дерев'яні будинки за те, що це візитивка Чернігова, і не кожне місто і обласний центр може похвастатись тим, що він має такі автентичні дерев'яні будинки і такі красиву дерев'яну забудову дуже багатьох вулиць міста. Мій улюблений дерев'яний будиночок – це будинок Дроздова, громадського діяча, земського діяча на Станіславського, 40. З чим пов'язано? З тим, що коли я приїхала на Станіславського, хто знає вулицю Станіславського, це така невеличка стародавня вулиця, а кругом неї такі монстри високі, дев'ятиповерхові. І коли серед цих монстрів і серед ялин появився цей будинок, для мене це було просто неймовірні враження, ну, від такої краси. Ну і ще я вважаю, що це якраз будинок, який показує, як можна зберегти дерев'яну мережу на будинку, як можна його відродити, враховуючи його історію, що він практично міг би бути знищений, якби не громадська організація «Інтеграція», яка зуміла довести в той час, що вони зможуть зробити ремонт, вони зможуть зберегти дерев'яне мереживо і зможуть зберегти будиночок. І на сьогоднішній момент це один із, на мою думку, найкрасивіших збережених будиночків у місті Чернігові. Проводячи екскурсії, бачила дуже багато прикладів, коли був дерев'яний будиночок і з якимось часом його починають обшивати сайдингом або і знищують при цьому мереживо. Зрозуміло, що у нас на сьогодні немає програми, яка б могла зберегти або надати якісь дотації господарям для того, щоб вони зберігали будиночки. Я би хотіла, щоб наші господарі трошки свідоміше відносилися до цих будинків, розуміли, що це все-таки обличчя нашого міста.
Війна, вона ж триває і ніхто не знає, коли вона закінчується. А життя воно продовжується, і місто повинно теж відбудовуватися, і дерев'яні будиночки, вони теж повинні попадати в поле зору не тільки громадськості, а в поле зору і волонтерів, і громадського проєкту «Дерев'яне мереживо», для того, щоб показати, що місто живе, місто відновлюється, місто відновлює свої будиночки, і кожен будиночок, який відновлений, це, скажімо так, плюс і місту, і плюс і те, що люди і громада міська, вона бачить, що робить проєкт, і я дуже надіюся, що вона змінює своє ставлення до того, що дерев'яні будиночки – це все-таки те, що ми повинні зберегти. Я долучаюсь на різні толоки, які проводяться. Найчастіше мені попадає фарбування. Мені подобається, коли ти, наприклад, приходиш, бачиш, наприклад, якийсь такий занедбаний будиночок, який мав гарне мереживо, але в даному разі воно прийшло в такий занепад, повідвалювалося, полущилася фарба і так далі. І от через якийсь певний термін ти бачиш результат своєї роботи. Тобто, коли із такого занедбаного будиночка отримуємо таку, скажімо так, цукерочку. Я люблю проект «Дерев'яне мереживо» за те, що це проект, який, на мою думку, змінив ставлення громади до того, що відбувається в місті. І це не тільки стосується толок, це стосується і засобів масової інформації, і реклама всього, що робиться на цьому проєкті. Найтепліший спогад – це про те, як ми закінчували роботу в листопаді на вулиці тоді ще Чернишевського і вирішили відсвяткувати закінчення, скажімо так, сезону на вулиці Успенській, де раніше був відреконструйований будиночок. Це, виходить, Успенського 34. Це було просто неймовірно тепло, атмосферно. По-перше, це була екскурсія від господаря. Вперше я бачила такий будинок, стільки входів і веранда, яка оформлена незвичайно красиво в стилі кажанів. Ну і одне те, що там зібралися люди, які розуміють один одного, підтримують, і це дуже важливо. Я вважаю, що потрібно приєднуватися бажаючим до проєкту «Дерев'яне мереживо», тому що це можливість подарувати частинку своєї душі, теплоти своїх рук для того, щоб відновити дерев'яні будиночки міста. І мені здається, що це круто, коли ти можеш хоча б якусь краплинку своєї душі туди вложити. Щодо дерев'яного мережива Чернігова, я б хотіла сказати, що цей проєкт на сьогоднішній день не втратив свою актуальність. Розпочинався він з онлайн-музея, і наразі зараз йде фізичне відновлення восьмого будиночку міста Чернігова. Тому це великий показник того, що робота йде і проєкт має якісь завдання, має якісь цілі, і він їх виконує. Надіюсь, що з допомогою цього проєкту Чернігів відродить свою дерев'яну забудову, дерев'яну архітектуру. Можливо, ми будемо мати дуже багато будиночків, які будуть мати вже такий вигляд, який вони мали в свій час там в кінці 19-го чи на початку 20-го століття.